Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, знову повернемося і будемо говорити про пенсії. Ми будемо говорити з вами про перерахунок для працюючих пенсіонерів. Ви читаєте і слухаєте багато інформації. Сьогодні більш детальніше роз'яснення нам надає Кабінет міністрів України, як насправді відбувався і буде відбуватися перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Хочу нагадати, що збільшення пенсійних виплат відбудеться у зв'язку з квітневим перерахунком. Нагадую відразу, що сума перерахунку для кожного пенсіонера буде індивідуальною. За рішенням уряду з 1 березня 2024 року пенсії проіндексовано на 7,96%. Також з 1 квітня визначено проведення перерахунку тим пенсіонерам, які продовжують працювати. Пенсіонери, які після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії продовжують працювати станом на 1 березня 2024 року, набули не менше як 24 місяці страхового стажу, мають право претендувати на перерахунок, або які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло вже 2 роки. Також хочу нагадати, що працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу років, такий перерахунок буде проведено, якщо вони досягли пенсійного віку. Як відбувається взагалі перерахунок? Якщо на 1 березня 2024 року, послухайте, будь ласка, уважно, набутий стаж становить не менше, ніж 24 місяці, то перерахунок відбувається з урахуванням набутого страхового стажу та з урахуванням заробітку, з якого обчислено пенсію при її призначенні чи попередньому перерахунку, або, якщо доцільно, із заробітку, який людина одержувала, працюючи після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Якщо на 1 березня 2024 року набуто було менше як 24 місяці страхового стажу, то вам буде здійснений перерахунок лише з урахуванням набутого страхового стажу, заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. Важливо, що показник середньої заробітної плати, який буде враховано, який вам було ще враховано під час призначення або попереднього перерахунку пенсії, не змінюється. Сума, на яку збільшується пенсія, в кожного пенсіонера є індивідуального, оскільки залежить від того, який ви маєте страховий стаж та який заробіток ви отримували в період вашої трудової діяльності.
Водночас остаточні нарахування будуть здійснені після отримання відомостей про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року, тобто орієнтовно в червні пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримують збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні місяці, починаючи з 1 квітня. Чи потрібно вам звертатися для перерахунку до пенсійного фонду або ж подавати додаткові документи? Ні. Органи пенсійного фонду здійснять такий перерахунок автоматично, без вашого звернення. Також хочу нагадувати, також і про це говорить урядовий так, наш так, Кабінет міністрів України, уряд, так, що ви маєте право в будь-якому випадку звертатися за консультацією до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або до їхнього контакт-центру, якщо ви там бачите якісь розбіжності і розумієте, що перерахунок не відбувся, чи маєте ще якісь додаткові питання, пам'ятайте, ви маєте право завжди, я про це говорила вже неодноразово, звернутися в пенсійний фонд, отримати розпорядження про призначення пенсії, це вся ваша історія, яким чином вам була призначена пенсія, її основний розмір, всі доплати за понаднормативний стаж, якщо ви перепрацювали. Можливо, ви маєте ще додаткове право на доплати, так? Там маєте на утримання неповнолітніх дітей, чи ви донор. Всю цю інформацію ви можете побачити саме в цьому документі, де буде мова йти про ваш розмір пенсії та всі можливі надбавки, доплати, перерахунки. Називається цей документ «Розпорядження про призначення пенсії».